Тарас Григорович Шевченко, поема «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, за сідні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометей там орел карає, що день Божий добрий ребра серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите не виоре на дні моря поле, не скує душі живої, не скує слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущий замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли отпочити, ляж, Боже утомлений, ми вірно твоїй силі і духу живому, стане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, за сіни горем крові политі. Отам то милосвіємо ненагодовану і голу застуклу сердечну волю та й цькуємо. Лягло косьми людей муштровних чимало, а сльоз, а крові на повіт всіх імператорів би стало з дітьми, внуками втопить в сльозах удовіх, а дівочих, пролито тайну серед ночі, а материни гарячих сльоз, а батько й старих на ріки море розлилось. Огненне море, слава, слава хортам, гончам і псарям, і нашим батюшкам царям слава, і вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборте, вам Бог помагає, за вас правда, слава і воля святая.